Стартували екіпажі о 9 годині. По черзі учасники мали проїхати трасу, яку спеціально підготували до цих перегонів. Ділянка, розказує організатор змагань Віталій Лемець, складна, кам'яниста і має кілька крутих поворотів.
У Кубку Лиманів приймають участь як професійні гонщики, так і новачки, але до всіх автомобілів і спортсменів висуваються досить жорсткі вимоги на рахунок обладнання з безпеки. Траса досить складна, приблизно 110 кілометрів довжиною. Складається вона з шести спецділянок, три проїзди в один бік і три проїзди в зворотній.
До старту готуються Євген Полікарпов і Ірина Мензак з Одеси. Це екіпаж, останній, який до ралі встиг підготувати організатор Кубку Лиманів і гонщик Віктор Шаповалов. Чоловік помер у березні цього року. У Тягинському кар'єрі ця команда вперше.
Интересно, очень.
Цікаво, рулиться класно, є де проїхатися. Є зв'язки, які дещо схожі на ті, що ми вже їздили на інших дистанціях, але ґрунт тут найскладніший.
Дебют як у штурмана у Дениса Іващенка. До цього у чемпіонаті брав участь як пілот у машині разом з Денисом Шаповаловим.
Есть адреналин сидеть и как пилотом, есть адреналин сидеть как штурман, потому что ты не контролируешь практически ничего, как в любой нормальной жизни.
Є адреналін сидіти як пілотом, є адреналін сидіти як водій. Коли ти сидиш біля водія, то нічого не контролюєш. Ти не знаєш, як він поведеться, що він зробить через декілька секунд.
Рядом с водителем ты не знаешь, как он себя поведет в следующие пару секунд.
Коли ти бачиш, що пілот справляється, що він слухає тебе, з'являється довіра.
Есть, но когда ты видишь, что пилот справляется со своей задачей, ты ему диктуешь, он справляется со своей задачей.
Починаємо працювати як одне ціле.
Для подружжя Чагодаєвих Кубок Лиманів 2021 – перший сезон у такому складі. Проїхали 4 етапи, посіли третє призове місце. Такої важкої траси, зізнається Тетяна, ще у них не було.
Сьогодні гонка була дуже тяжка, пилюки дуже-дуже багато. На першому і останньому крузі ми доганяли машини, зовсім не було видно, куди нам їхати. Було дуже тяжко, дуже боротьба була дуже <laughs> тяжка.
Стартувало 37 екіпажів, з дистанції зійшло 11 машин, розказує Віталій Лемець.
Деякі екіпажі не змогли подолати досить жорсткі ділянки, а деякі екіпажі були зняті з кваліфікації через брак часу.
Абсолютним переможцем став екіпаж з Києва Юрій Хоміцький і Андрій Рощенко. Також перші місця у Михайла Горшкова і Станіслава Пруса, у Руслана Куталовського та Олександра Вільчинського, у Дениса Шаповала і Дениса Іващенка, у Ігоря Білоуса і Олександра Арича та Андрія Повода і Євгена Миранюка у своїх категоріях, каже організатор змагань. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина.